У нас сегодня подведение итогов нашего конкурса, конкурса, конкурс учитель Украина Едина, Украина которая можно. И сегодня с нами вместе не только наши учителя, наши родители, но еще и наши гости. Ми наші діти, ми відкриті для вас, ми Западна Україна, відкриті, ми готові з вами зустрічатися, вам розказувати о том, що происходит у нас. Ми до вас прийшли, щоб передати вітання від ваших зверсників, від ваших ровесників, які живуть і вчаться в таких же школах, як і ви, так само декларують, розказують українських поетів. Хто сказав? Хто думає, що мова не пахне? Слухаймося! Дихає українське слово десною і боросфеном, буковиною і ланківщиною, Карпатами і Луганщиком. от имени наших детей мы вручаем э, этот флагба, чтобы, чтобы он символизировали, что Запад и Восток, что Запад и Восток едины.